Рвала одяг та змушувала жебракувати. У найстарішої мами в Україні відбирають доньку. Шокуючі деталі історії, яка підняла на вуха всю країну. Резонансна історія, яка підняла хвилю обговорень в соцмережах. Невже найстаріша мама країни ледь не довела власну доньку до самогубства? Як склалося життя чотирнадцятирічної Анни Марії, яка у дві тисячі одинадцятому стала відомою на увесь світ? Розкажу вам я, Олена Ковальова. У найстарішої мами України Валентини Підвербної, якій зараз вісімдесят років, відібрали рідну доньку. До досягнення повноліття дівчинка залишиться з опікункою. Таке рішення ухвалив Новозаводський районний суд Чернігова двадцять першого травня. Понад десять років вся країна слідкує за родиною Підвербних. Суспільство спостерігає за тим, як виховує свою доньку мати-рекордсменка. Кілька років поспіль жінку звинувачували у недбалому ставленні до дитини. Але про це трохи згодом. У дві тисячі двадцять першому у Валентини Підвербної стався інсульт. одинадцятирічну Анну Марію забрали до центру реабілітації. Саме тоді вона вперше дізналася про нормальні умови життя. До того моменту дівчина не знала навіть про базові речі особистої гігієни.
Я там узнала вперше в житті, що таке шампунь. Бо мене мили милом дитячим. Або звичайне хазяйственне мило, або дитяче мило. Тобто і голову мені мили також е, милом. Я тоді вперше дізналася, що таке шампунь, що, що таке чиста постіль кожен, кожен день, що таке душ нормально, адекватний, де ти можеш закритися. Бо пані Валентина Григорівна до одинадцяти років і після цього вона, коли я милась, вона від, заходила до мене в душ.
Відомо, що вже понад рік Анна Марія живе з опікункою Оленою Яченко. У коментарі українським медіа жінка розповіла про стан чотирнадцятирічної дівчинки під час життя з рідною матір'ю.
Анна наскільки була невихованою, і деякі люди вважали взагалі, що вона трохи відстає в розвитку, ну, була далека від нормального життя.
Натомість найстаріша породілля Валентина Підвербна все ще вірить у повернення доньки. Жінка запевнила, що тепер набагато покращила умови життя у їхньому будинку.
Я ремонт почти сделала. Красивый, да очень красивый. Складывала я э, пять тысяч, я все время складывала.
Що сталося у цій родині? Чому Анна Марія категорично не хоче повертатися до рідної матері? Про дівчинку та її матір стало відомо у лютому дві тисячі одинадцятого року. Валентина Підвербна родом з Чернігова народила у віці шістдесяти шести років шляхом штучного запліднення. Жінка стала найстарішою матір'ю в Україні. За даними ЗМІ, задля цього мешканка Чернігова довгий час збирала гроші та проходила лікування.
За словами лікарів, попри вікові особливості матері, дитина народилася доношеною і здоровою, вагою понад три кілограми та зростом близько шістдесяти сантиметрів. Як далі склалося життя родини Підвербних, суспільство не здогадувалося, адже Валентина не пускала на поріг журналістів, благодійників та навіть представників соціальних служб, лише приймала від небайдужих грошову допомогу. Пізніше суспільство ще більше зацікавилося долею доньки Підвербної, коли побачило ці кадри. На них жінка вивозить Анну Марію на прогулянку в наглухо закритому візку. Тоді поповзли чутки, що донька найстарішої в Україні мами росте розумово відсталою, німою та хворою. Сусіди Валентини запевнили, що жінка використовує дочку з корисливою метою, ба більше, разом з нею займається жебратством. Жителі міста Чернігова також наголошували, що пенсіонерка вчить свою дочку нецензурної лайки. Тож, аби розвіяти всі міфи та припущення довкола виховання її доньки, у дві тисячі шістнадцятому році Підвербна завітала на шоу «Один за всіх». Там вона скаржилася на закиди і наклепи від журналістів та прискіпливу увагу до її доньки.
Ой, ой, боже.
Не ударилась?
Упала. У меня с каблуки попробуй.
Мне от корреспондентов была гадость.
Что вам не понравилось в этой статье? Можете зачитать?
Все, все не понравилось.
Что такое?
От начала до конца.
А можно я гляну?
Пожалуйста, пожалуйста. Доча.
Втім, після появи сім'ї Підвербних на відомому українському шоу чутки про чудернацьке виховання Анни Марії не зникли. Адже у дві тисячі сімнадцятому чернігівці знову стали свідками доволі дивної поведінки пенсіонерки. Свою семирічну доньку вона роздягла у самісінькому центрі міста. За словами очевидців, дівчинка була одягнена не по сезону та виглядала недоглянутою. Тоді суспільство вчергове обурилося такою поведінкою жінки. Люди вимагали у спеціальні служби позбавити Підвербну батьківських прав. Натомість у службі у справах дітей Чернігівської О Д А заявили, скарги на Валентину Підвербну надходили постійно, але жодних достовірних фактів не було.
Валентина Підвербна гіпертрофовано любить дочку. Але це не привід, щоб відбирати у неї дитину. Дівчинка вчасно пішла до школи, перебуває під наглядом лікарів. За мамою і донькою дивляться соціальні служби. Сім'я на постійному контролі в місцевої влади.
У листопаді дві тисячі двадцять другого Валентину Підвербну звинуватили у нехтуванні батьківських обов'язків та у психологічному насильстві над дитиною. На жінку склали два адміністративні протоколи, щоправда, вже у березні того ж року цю справу поліція закрила. Втім, у дві тисячі двадцять третьому, коли доньці найстарішої мами в Україні виповнилося дванадцять, Спалахнув гучний скандал. У своїх соцмережах Анна Марія виклала допис з проханням про допомогу. За словами дівчинки, вісімдесятирічна Валентина постійно знущалася над нею як фізично, так і морально. Також Анна Марія публікувала низку дописів, де поділилася реаліями життя з мамою-рекордсменкою, забороняла прибирати та дотримуватися особистої гігієни, ображала та рвала спідню білизну. Дещо пізніше дівчина виклала відео, на якому чути, як Валентина Підвербна шантажує власну доньку та погрожує сліпотою. Відомо, що Анна Марія мала певні захворювання очей.
Посмотришь. По- Я не буду делать операции.
Не будем, значит, я буду всю свою жизнь косой. Всю свою жизнь. Абсолютно всю свою жизнь.
Знаешь, а быть косой.
Дівчина благала про підтримку та реакцію суспільства. В одному з дописів вона заявила, що власна матір доводить її до самогубства.
Якщо я повернуся до матері, я вчиню самогубство. Скажіть мені, будь ласка, ви вважаєте нормальним виривати поролон із бюстгальтера? Список ненормальних речей, які робила моя мати, дуже великий.
Після цих публікацій до квартири Підвербних приїхали правоохоронці, психологи та соцслужби. Анну Марію забрали на обстеження до лікарні. За місяць її перевели до Центру соціально-психологічної реабілітації дітей у селі Хмільниця. Вже за рік Анна потрапила до родини Олени Яченко, яка навесні дві тисячі двадцять четвертого взяла над нею опіку. Натомість на матір-рекордсменку поліція завела кримінальну справу, яку передала до суду. двадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого Новозаводський районний суд Чернігова ухвалив рішення відібрати доньку у Підвербної до досягнення нею чотирнадцяти років, але зі збереженням батьківських прав та можливістю бачитися з дитиною. За тривалий час життя у новій родині Анна Марія суттєво змінилася. Опікунка дівчини Олена Яченко в інтерв'ю місцевим медіа розповіла, що Анна Марія потрапила до опікунів у важкому психологічному стані, але зараз ментальне здоров'я дівчини суттєво покращилося. Вона змінила школу та знайшла нових друзів.
Аня дуже контактна, відкрита і щира дитина. У неї в школі багато друзів, вона із задоволенням йде туди. Щоправда, школу їй довелося змінити. Це відбулося в першу чергу через те, що у попередній школі Валентина Підвербна своєю присутністю створювала ситуації, в яких Ані було дуже складно. Вона приходила посеред уроків, намагалася втручатися у навчальний процес і робила речі, які привертали увагу дітей. Аня хотіла бути звичайною дитиною, й у новій школі так і є.
Варто зазначити, за рік життя у новій родині Анна Марія помітно схудла майже на сорок кілограмів. У дванадцять років дівчина важила близько ста одинадцяти кілограм, адже Валентина Підвербна кормила доньку в більшості виробами з борошна. Тепер Анна має збалансоване харчування. Дівчина знайшла для себе нове хобі та поступово його опановує.
Аня дуже творча дитина. Одне з її нових досягнень – це заняття музикою. У неї дуже добре виходить, і викладачі відзначають її успіхи. Також Аня останнім часом захопилася плетінням браслетів, і у неї чудові результати. Але найбільше її захоплення – книги. Я всіляко сприяю цьому, і ми часто поповнюємо свою бібліотеку новими книжками.
Відомо, що у дві тисячі двадцять четвертому році у лікарні Охматдит дівчинка мала дві успішні операції на очах. Про це повідомила волонтерка Оксана Тунік-Фрис, яка допомагає опікунці. Щоправда, лікування косоокості дівчинки довелося трохи відтермінувати через цинічний обстріл окупантів. У липні минулого року російська ракета поцілила у дитячу столичну лікарню.
Аня дуже переживала, адже перед тим, як вони з Оленою мали їхати на першу операцію, російські війська обстріляли Охматдит. Аня переживала, що операції надовго відтермінуються, але, на щастя, все відбулося лише дещо пізніше. Обидві операції пройшли успішно і реабілітація просувається за планом. Коли вона вперше розплющила очі після операції, то побачила світ інакше. При косоокості відбувається розлад нормального зорового сприйняття, і людина не бачить навколишній світ об'ємним.
Історія родини Підвербних сколихнула всю країну. А як ви реагуєте на цю історію? Чи варто спеціальним службам пильно стежити за такими родинами від народження дитини? Та чи варто дозволяти штучне запліднення у такому пізньому віці? Пишіть свої думки у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. Побачимось! Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео.